Усім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі, і сьогодні відео доволі таке нетипове для мене, оскільки воно буде менш структуризоване, ніж зазвичай, будуть різні локації, такий міні-влог нібито, але при цьому з розмовами, з порадами, з якимись елементами розпаковок, шопінгу, звісно. Тому не буду довго затримувати, переходимо до самого відео.
Сьогодні вирішила показати вам декілька варіантів образів на свята, різні вечірки, які чекають на нас в зимовому періоді цього року. Зайшла до Зари і склала декілька варіантів різних образів. Після кожного образу буду показувати артикули кожної речі, тож, якщо вам щось подобається, будь ласка, дайте знати в коментарях.
Я вже перемістилась до себе додому, і це наступний день після шопінгу. Зараз хочу поговорити з вами з приводу того, що я все ж таки придбала собі в магазинах, тому що вийти зараз порожніми руками в мене не вдалося. І також поговоримо про порожні баночки косметичні, здебільшого декоративні. І потім я покажу вам іншу частину цього відео, яку я знімала ще у вересні. Але всі ті продукти, які я показувала там, вони і надалі актуальні, надалі на них є знижки. Тому не дивуйтеся зміні кольору волосся в наступних елементах цього відео, це просто знімалося трошечки давненько.
Як я і казала, вийти зараз порожніми руками мене не вдалося, але я придбала, на щастя, тільки дві речі, які мені здалися найбільш мені пасуючими, найбільш цікавими особисто для мене, тому починаємо. І першу річ, котру я собі таки придбала, це джинси, які були в образі з корсетом, але я взяла все ж таки на розмір менше, вони краще на мене сіли. Мені дуже сподобався оцей варіант застягування і також їхня ширина, довжина, звісно, яку я буду підрізати. Я вже, звісно, вдома переміряла це з величезною кількістю всіх своїх речей, з усіма верхами, якими тільки можна було і не можна, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно вони мені пасують до вже наявного гардеробу, тому що мій гардероб особисто він сформований. У мене можуть змінюватися лише якісь такі маленькі акценти, трендові речі, але база в мене є. І, в принципі, на будь-який період. Звісно, це збиралося все не за один раз, не за один рік, це все з часом. І, можливо, деякі позиції, навіть базові, я, звісно, буду оновлювати також з часом. Але наразі я задоволена тим, що є. І от ідея, яку я хотіла вам розповісти. Коли ви купуєте в магазині якусь нову річ, ви ще знаходитеся під таким, можливо, ейфорічним станом, звісно, це, можливо, для когось і перебільшенням, але кожна нова річ викликає у нас певні цікаві емоції, і тому, коли ви приходите додому з цією новою річчю, будь ласка, протягом перших двох днів приміряйте їх з тими речима, які є вже в вашому гардеробі. Чому приміряти треба одразу? Тому що ви маєте можливість побачити, до чого саме нові речі пасують, а до чого ні. Чи це для вас є прийнятним. Можливо, вам чогось бракує ще в гардеробі для того, щоб поєднати з цією річчю. Чи ви на це погоджуєтеся, чи вам хотілося б, щоб ця річ так доволі органічно влилася в ті речі, які у вас вже є. Ви відразу це аналізуєте, і на випадок, якщо ви впевнилися, що, м, мабуть, ні, мабуть, все ж таки це не відповідає моїм запросам першочерговим, то у вас ще є час це повернути. Здебільшого повернення у більшості магазинах це тридцять днів, у деяких може бути менше. Тож враховуйте ці часові проміжки, ці терміни і намагайтеся одразу поміряти для того, щоб не втратити гроші, а потім думати, як це продати. І, що також дуже важливо, будь ласка, не викидуйте чеки одразу, не зрізайте, благаю вас, усі ці метки, тому що потім, знову ж таки, може бути така ж сама проблема. У вас може навіть ще час залишитися, там, не знаю, ще півмісяця, але ви вже зняли всі бірки і все, ви не можете повернути цю річ. А носити вам вже також її не дуже хочеться, тому що ми, можливо, придбали саме річ на якомусь такому емоційному стані, імпульсивному, як зараз часто говорять. Тож враховуйте ці деталі. Так от, я вже ці джинси поміряла з певною кількістю верхів в своєму гардеробі, прикріплю вам також, які образи мені вдалося скласти, так на перший погляд.
Звісно, я буду підрізати ці джинси, але залишаючи їхню таку повну довжину, щоб вони майже були повністю до підлоги. Я доволі довгий час шукала подібного роду джинси, але якось все вони не сідали, доволі сильно топорщилися в зоні талії. Це здебільшого проблема дівчат, коли вузька талія, широкі стегна, але можна знайти, якщо шукати. І наступна річ – це ось ця чорна блузка з таким шарфом, <laughs> з такими пасками і цікавими рукавами, а також доволі відвертим вирізом. Я насправді дуже люблю не нашаровувати багато речей, коли я, наприклад, іду на роботу в офіс, тому що це не так зручно, відверто, але хочеться виглядати цікаво, і тут на допомогу приходять сорочки і блузки, тому що це можливість вдягнути щось одне, не нашаровуючи, і при цьому виглядати цікаво. Тут і рукава, і цей шарфик, і цей виріз. Я замовила собі ще такий бралет, топ, який допоможе знизити мені рівень цієї сексуальності за рахунок такого великого вирізу. Я на нього ще чекаю, але покажу також, як можна зав'язати такі паски, щоб трохи прикрити зону декольте. І це такий цікавий варіант. Мені здалося, що е, також ця річ буде дуже добре поєднуватися з тим, що в мене є в гардеробі, і це дійсно так. Тому що в мене багато різних низів, темних і світлих, і навіть чорна атласна спідниця, яку я також купувала в Зарі, вони просто, ну, меч. Також я завітала до свого улюбленого бренду з біжутерією. Це бренд Lovisa. У них величезний вибір, цінова політика доволі приємна і дуже різноманітні дизайни. Здебільшого це все біжутерія, тобто не срібло, не золото, не натуральні камінці, але є медичні сплави і, до речі, мені здається, є певні такі лінійки, де представлене саме золото і срібло. Я, звісно, також їх обожнюю за постійні акції, тому що у них завжди є Такі акції типу чотири за шістдесят, три за тридцять, щось таке, чи там три за сорок. І також постійні є знижки вже на готові моделі. Цього разу я придбала дві речі на сорок злотих, а першочергова ціна, тобто якби я без знижок це все купувала, я би віддала сто дев'яносто злотих. І перше це ось така чарівна коробочка. Щось там вже воно розсипалося, але ладно. Ось так це виглядає. Мені дуже давно хотілося щось таке подібне, тому що я люблю камінці у зоні біля обличчя, вони так підсвічують, блищать. Я сорока, тому мені взагалі це дуже сильно подобається. І вони мають таку цікаву форму, якби таких листочків. Дуже красиво. Я особисто таке можу на щодень вдягати. Мені взагалі без проблем, але це також добрий варіант на якісь такі свята. І друга позиція. І це у нас вже така підвісочка, дуже тоненька, в такому кольорі, як наче золотому, але, можливо, такий rose gold аля. Люблю особисто такі довгі прикраси, які виділяють зону біля шиї, її роблю такою стрункою. І мені таких прикрас багато не буває, у мене ще є подібних дуже багато, також куплених у них. А тепер переходимо до косметики. Я зараз покажу декілька елементів з таких порожніх баночок, тобто те, що я замінила і придбала знову, а дещо я просто замінила і придбала щось інше. Тож почнемо, мабуть, просто з такої заміни на нове, старого на нове. Це моя улюблена сатинова пудра. Чому улюблена? Тому що вона сатинова. Я ненавиджу пудри, які наглухо мутують. Я люблю такий елемент підсвічування. В цій пудрі немає блискіток, але вона так зовсім-зовсім легенько матує. Е, підтвердження, вона майже повністю порожня. Також дуже гарна упаковка за рахунок ще й отакої, такого пензлика. Звісно, я багато разів його так відкривала, то він так трошечки е, заламався, але можна його помити, висушити, і він знову прийде до тієї форми, якою він першочергово був. Насправді, тут нам пишуть, що сто відсотків матовий фініш. Ні, сатинова пудра, ну, якщо вона реально сатинова, вона не може бути повністю матова. І що тут пишуть, також в складі є ніацинамід, ніацинамід, ніацинамід. Я не знаю, наскільки сильно воно там працює, скоріш за все, ні, але не викликає закупорки пор, не комедогенно, тому що тут ще також у складі є не тальк, а міка. Е, наскільки я зрозуміла, це такий легший, кращий, більш сучасний замінник. І також ес пі еф тридцять. Нову відкрили.
Ось так виглядає новий пензлик. До речі, ним дуже зручно користуватися. Я зазвичай просто так набираю, струшую і ось такими рухами. Зазвичай я просто припудрюю тільки зону під очима і там, де я хочу нанести сухий коректор, можливо, да, тому що відразу ми наносимо тон. Е, можливо, інколи я можу наносити якийсь кремовий коректор, а потім це закріплювати сухим, для того, щоб не створити плям, я це фіксую пудрою і вже потім наношу сухий коректор чи там рум'яна. Тож я повертаю її в упаковку від нової, стару упаковку, і ми її позбуваємось. Уї! А ця відправляється до моєї косметички. Наступні елементи в нас вже будуть порожніми баночками-замінами, оскільки я довгий час користувалася коректором від Eveline Liquid Camouflage. Він мені подобається, він надалі мені подобається, але на зиму, тим паче, він занадто може пересушувати мені шкіру. У мене колір третій відтінок, і він доволі приємний. Я наразі його ще не буду викидувати, тому що він доволі добре перекриває якісь, наприклад, недоліки, але на постійній основі я не буду ним користуватися. І я знайшла від Pier Renne тут ес пі еф п'ятдесят, і це Luminous Concealer. Це такий серум, знову ж таки, консилер. Він набагато легший, він більш зволожуючий, але при цьому він також доволі м, світлий в плані того, що він виконує функцію підсвічування мені зони біля обличчя. І він вже набагато такий зволожуючий, приємний, також підлаштовується під шкіру, поблискує, як я люблю. До речі, цей у мене у відтінку першому, мені здається, так. І насправді, можливо, трохи дивно їх порівнювати, оскільки вони реально різні. Не можу сказати, що, мабуть, буду переставати користуватися цим, просто, можливо, для інших речей, але хотіла вам все одно їх показати, і то, і то я люблю. Цим я взагалі користувалася роки три, мені здається, незмінно, тому що інші консилери, у мене були і інші, вони не виконували тієї функції перекриття, підсвічування, тож ці я люблю, і вони бюджетні, вони реально круті. Тепер ми поговоримо трошечки про тіні, і тут у мене є ось такий новий продукт. Хм. Це, насправді, палетка для брів від Pier Renne, знову ж таки. Мені здається, це польський бренд, але з таким закосом на щось французьке. Але колір, до речі, третій, брюнет. Я не брюнетка, але кольори мені сподобались. Це просто найвдаліше кольорове поєднання, яке я бачила за останні декілька років. Передісторія. У мене є тіні, які, можливо, схожі з відтінками саме в цій палетці, але Ось дві мої палетки улюблені, якими я користуюся вже доволі давно, навіть он вже постаралися літерки. Це від бренду Makeup Obsession. Це також, можливо, ви знаєте бренд Makeup Revolution, це їх так би дочірня фірма. І я обожнюю тіні і у Makeup Revolution, і у Makeup Obsession, тому що вони бюджетні і вони реально якісні, вони доволі пігментовані, вони легко тушуються. Я не знаю, чим я думала, коли я обрала такі відтінки. Насправді я тут користуюся одним, максимум двома відтінками. Це ось цим і інколи дуже рідко ось цим, тому що він все одно інколи мені таким трохи риженьким віддає. І кожен раз брати з собою величезну палетку або навіть просто вдома зранку користуватися, відкривати спочатку одну, потім другу, мені набридало. Тому покажу вам зараз також другу. Більш темні відтінки. З таким, що на постійно, то я користуюся ось цим і ось цим відтінком. Навіть попри те, що там доволі багато різних відтінків, вони все одно не виконували основну функцію. Основний мій варіант щоденного макіяжу – це просто вибілювати таку підложку робити білим кольором, таким молочним, затемнювати складку і затемнювати зону між війками. І коли я побачила саме ось ці тіні і спробувала, наскільки добре вони розташовуються, я просто в них закохалася. Тому зараз більша частина моїх таких щоденних макіяжів виконана саме цією палеткою. Я безмежно в захваті і впевнена, що як вона в мене закінчиться, то оновлю на ту ж саму. Переходячи до теми обличчя, а саме рум'ян, я придбала ось такий милесенький наборчик від Sephora з кремовими рідкими рум'янами. Зараз у Sephora просто величезна кількість цих всіх наборчиків таких під свята, там дуже багато різних зараз є і помад, і тіней, і доглядової косметики, просто що завгодно. Три штуки за ціною сто тридцять злотих, коли одна коштує близько п'ятдесяти. Я цими продуктами буду користуватися не тільки як рум'янами, а й для губ також. А оскільки я люблю таку просто легеньку димку на губах, тому що контур я все ж таки люблю давати саме олівцями, а просто заповнювати основну частину губ я люблю просто чимось таким відтіночним, саме цей продукт мені дуже добре в цьому міг би допомогти. Тут ми маємо відтінки. Перший відтінок One Point, другий One to Go і сьомий, який я насправді не знайшла в магазині просто в доступній колекції, я там бачила від першого до шостого.
Відтінок називається On Trend. Я перед тим, звісно, як придбати цей набор, пробувала просто тестери саме цих відтінків, звісно, окрім сьомого, і вони мені дуже і дуже сподобалися. Така малесенька губочка всередині, така утю-путю-путю. У нас є здебільшого саме відтінок і вже трохи якихось таких доглядових компонентів, які також допомагають емульгувати сам продукт, даючи можливість наносити його більш приємно. Ось так виглядає перший відтіночок. Він так само просто безмежно приємно розташовується, просто пальчиком. Я не буду, скоріше за все, цю рум'яну розташовувати там б'юті-блендером чи кісточкою, я буду, скоріше за все, просто рукою. Ну просто погляньте, наскільки це красиво. Другий відтінок, ось, більш такий кораловий відтінок, такий навіть коралово-персиковий, можливо. Залишиться така напівпрозора тінь. Ось такий максимально рожевий, навіть, можливо, такий фіолетовий трохи відтінок. Ну, цікавий, доволі такий яскравий, насичений. Я нанесла дуже швидко, вже майже повністю стерла, а відтінок залишився. Можливо, ними навіть можна користуватися як тінтами. На губи наносити, дуже швидко вони так всотаються і потім будуть триматися довгий час. А разом з рум'янами, які я придбала, також безкоштовно я отримала два ось таких пробнички чоловічих парфумів. Чому чоловічих? Тому що е, мій хлопець зараз обирає для себе нові парфуми, йому подобається щось пробувати, він доволі довгий час це обирає, він так обережно до цього підходить, дивиться різні огляди. І в Сефорі кожен раз, коли ви щось купуєте, ви обов'язково можете отримати пробнички е, різних парфумів. Ось такі манюсінькі. Але треба врахувати деякі деталі. Працівники магазину можуть відливати тільки при певних умовах парфуми. Якщо це не бренди, такі як Chanel, Dior, Tom Ford і, якщо не помиляюсь, Prada, також усі інші парфуми, які є представлені, і ви хотіли б їх собі попросити, щоб вам відлили, вони мають мати більше, ніж половина упаковки. Тобто от стоїть тестер, так, якогось парфуму в магазині, і ви дивитесь, чи прозора, чи напівпрозора упаковка. Якщо зазвичай повністю щільна суцільного кольору упаковка, то важко зрозуміти, ніби скільки там того продукту є. Але якщо ви впевнені, що там половина чи там трошечки більше, то вам їх віділють просто взагалі без питань. Якщо менше, то, скоріш за все, ні. Але можна спробувати удачу, наприклад, в іншій Сефорі, бо це ж все ж таки залежить від самого магазину. Десь можуть бути ці парфуми просто в більшому об'ємі в тестерному варіанті, десь можуть не бути.
І починаємо ми з мого улюбленого тону. Це фірма Skin сім Night.
Вибачте, якщо я неправильно озвучую. І насправді це бі бі крем, який має доволі сильне покриття. Я б не сказала навіть, що він такий середній, можливо, навіть до такого більш сильного покриття, в залежності від того, чим саме ви наносите, так, або спонжик, або там пензлик. І чому він мені так подобається? Перше, він ідеально пасує мені по кольору. Е, до речі, маю зазначити, що саме цей бі бі є ще в двох кольорах і в двох ще формулах. Тобто це золотий, мій улюблений, є також помаранчевий і рожевий, в залежності від кольору, то вже можете орієнтуватися для себе самостійно. В нього колір один універсальний і він підлаштовується під шкіру. Для дівчаток світленьких з таким нейтральним кольором шкіри, тобто і не сильно теплим, і не холодним, приблизно такий, як у мене, буде пасувати ідеально. До речі, зараз мій тон саме, саме цей. Він доволі добре перекриває усі якісь недоліки. Зрозуміло, що він не цементує ваше обличчя, тому що це все ж таки бі бі. І знову ж таки, я наношу його виключно спонжем. Мені такий варіант подобається, але що ще мені в ньому подобається, це його упаковка. Я колись, у мене він перший раз закінчився, я думаю, ладно, там ще багато продукту, я зараз залізу, розріжу. Угу. Ось так він витягується, тобто це просто оболонка. І я думаю, о, ну, чудово, прекрасно, зараз як відкручу, як все дістану. Щоб ви розуміли, ось ця помпа, вона повністю підтягує продукт, і він закінчується аж ось тут. І тут залишається якось ось так, тобто помпа вже його не витягне, але можна це зняти пальчиком і також нанести на два рази. Я перевіряла, пробувала, вистачить на два рази ще після закінчення. Якщо натискати на помпу, тут вже нічого не видавиться, тому що воно вже повністю все, що там було, воно насправді витягнуло, тому що там така ось пружинка. Ви повністю закінчуєте весь продукт, він у вас не псується, тому що вам не треба нікуди там залазити, ви ніяк того не розпаковуєте, туди не потрапляє повітря, тому що є помпа. І ось такий формат саме упаковки для мене найулюбленіший, і він реально найкращий. Сам тон має сатинове закінчення, тобто він не матовий, але я не скажу, що він прям дуже вологий. Люблю розпаковувати усе нове. І ось так, так само виглядає нове опакування. Тут сорок мілілітрів, тобто це насправді навіть більше, ніж зазвичай, бо стандартний формат це тридцять мілілітрів, плюс в ньому є п'ятдесят ес пі еф, пе а і чотири плюсики.
На жаль, на цьому не знаю, тому не <laughs> підкажу. Але це, типу, добрий захист, зрозуміло, цей формат тону не замінить вам S P F ні в якому разі. S P F не треба користуватися, особливо якщо ви на якихось ретиноїдах і тому подібне. Але як такий додатковий плюс, чому б ні, це виробник Корея, вони завжди усі тони зазвичай роблять з S P F. Якість, тривалість, абсолютно все мені надзвичайно подобається в цьому тоні. Ціна його різна насправді. Я, наприклад, дуже часто його купую саме в Hebe на знижках. Зараз я придбала його за шістдесят вісім злотих, якщо я не помиляюсь. Його стандартна ціна близько сімдесяти п'яти-вісімдесяти, в залежності від того, де саме ви його замовляєте. Наступний елемент декоративної косметики – це туш. Мені дуже подобається тут щіточка, тому що вона робить гарний об'єм, плюс при цьому вона видовжує вії, і мені подобається такий ефект саме від неї. Я не пробувала від Sky High, від Maybelline інших кольорів туші, хоча я знаю, що вони також доволі популярні, але саме ця мені подобається. Плюс її також можна придбати на знижках. Цю, наприклад, я придбала за двадцять три злоти, хоча вона зазвичай коштує п'ятдесят з чимось. І реально крута туш. Наступний продукт декоративної косметики – це прозорий гель для брів від фірми Pier Renne. Мені подобається його щіточка, доволі велика, я такі щіточки люблю насправді. І прозорий гель мені достатньо прозорого. Я не люблю кольорові гелі для брів, тому що, як на мене, вони роблять бруд. Мені просто треба зафіксувати брови, оскільки я свої брови нічим не дофарбовую. Якщо немає якогось такого екстра темного макіяжу, мені для денного макіяжу достатньо саме такого прозорого. Чим мені подобається? Зрозуміло, він не зафіксує, якщо у вас якісь дуже густі, дуже жорсткі брови. Тобто жорсткість від такого низького показника до середнього, у мене якраз середній. І він фіксує мені брови ідеально. Чому саме цей гель? Тому що він не залишає білого нальоту, білих слідів, як це роблять гелі для брів з сильною фіксацією, або навіть гелі для волосся, які можна використовувати також на брови. S P F від Beauty of Joseon. Усім відомий, навіть довго на ньому не буду зосереджуватися. Я люблю цей S P F, він дуже швидко всотується, він гарно поглинається, він шикарно пасує як база під макіяж. Дуже зручна упаковка, дуже надовго насправді вистачає.
Е, приємний запах, ну, просто одні плюси. Я мінусів у цього S P F ще не знайшла. І останній продукт на сьогодні — це патчі від Cosrx, червоненькі, є ще також чорні, вони також круті. Е, знову ж таки, якщо знайти їх по знижках, наприклад, цю я придбала за чотирнадцять злотих, тут двадцять чотири патчі різних розмірів, зрозуміло, і мені пасують насправді всі розміри, і S, і L, і M, в залежності від висипань. Е, вони дійсно витягують усе те, що є всередині. Ну і на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо ні, дайте знати. <laughs> Я, е, спокійно ставлюся до будь-якої конструктивної критики. Звісно, якщо вам просто хочеться написати якусь, е, гадость в коментарях, окей, я на це, скоріш за все, не буду звертати увагу. Але якщо це якась конструктивна критика або ваші зауваження, наприклад, оскільки я тільки вчуся вести саме блог на Ютубі, я буду рада почитати. Тому усім дякую за перегляд і пока!